Final Fantasy XIV вийде на Xbox, отримає оновлення та доповнення. Tencent купили Techland і новини зі світу файтингів. Ви на каналі BLES Esports, і ми розпочинаємо.
Stick. Toji!
Здійснення фантазій гравців на Xbox. 28 липня проходив Final Fantasy XIV Fan Festival 2023, присвячений останній MMORPG у відомій JRPG франшизі. На ньому очікувано анонсували нове доповнення до гри Dawntrail, яке матиме незвичну тематику літньої відпустки. Попри несерйозність з сюжетної точки зору, в ньому обіцяють справді багато нового контенту. Від нових предметів, ворогів, данжів і рейдів до збільшення максимального рівня персонажа і відповідно нових здібностей та професій. В цьому доповненні змін на краще зазнає і графічна складова. Оточення стане значно більш насиченим, через що, щоправда, збільшаться і системні вимоги. Але найбільшим сюрпризом на цій конвенції стала поява Філа Спенсера. Він повідомив, що Final Fantasy XIV з'явиться на Xbox Series у 4К та зі швидшим часом завантаження. Вихід планується навесні 2024 року, і відкрита бета проводитиметься на патчі 6.5. Вірогідно, гра дістанеться консолі від Microsoft відразу перед виходом Dawntrail, яке намічене на літо наступного року. На тій же сцені Такаші Кір'ю, голова Square Enix, також заявив, що ігри компанії відтепер за можливістю виходитимуть на Xbox. Враховуючи те, що такі рішення не приймаються за кілька днів, припускаємо, що їхньою причиною були не успіхи Microsoft у поглинанні Activision. Просто хтось комусь, імовірно, заплатив кругленьку суму. Гроші не пахнуть. Techland – це польська студія, відповідальна за Techland – це польська студія, відповідальна за такі популярні серії, як Call of Juarez, Dead Island і Dying Light. 24 липня її голова Павел Марчевка повідомив у блогпості, що вони об'єднуються з Tencent, а фактично стають її дочірнім підприємством. При цьому Марчевка наголошує, що Techland продовжують повністю володіти своїми інтелектуальними власностями і мають повну креативну свободу та незалежності. Поки що. Нагадуємо, що Tencent – це велетенська китайська корпорація, повністю підвладна Комуністичній партії Китаю. А Китай – це найбільший союзник Росії. І тож той факт, що Tencent будує імперію зарубіжних відеоігрових студій, має вдвічі негативніше сприйматися українцями. Але й для будь-якого іншого геймера це не хороша новина, бо навряд чи Tencent буде купляти студії, щоб вони продовжували робити те, що й роблять. З цим поглинанням експоненціально збільшується вірогідність отримати Call of Juarez Online чи Dying Light Bad Blood Mobile.
2 на 1 розробники Project L файтингу від Riot Games розповіли про одну з ключових інновацій, які він привнесе в жанр. Як вже було відомо, ця гра буде теговою, тобто гравці обиратимуть двох персонажів і перемикатимуться між ними в бою. Тепер нам повідомили, що в гру можна буде грати в команді з двох чоловік, де кожен гравець контролює свого персонажа. Ключове слово тут "можна". В Project L буде можливість грати як один проти одного, так і два проти двох, так і навіть два проти одного. І це буде абсолютно збалансовано. Протестувати це гравці зможуть вже на EVO 2023. Там буде представлена демо-версія з чотирма персонажами. Один із них поки що невідомий. Із інших новин жанру, розробники платформер файтингу Nickelodeon All-Star Brawl анонсували сіквел. Гравців очікує більше персонажів, арени режимів, а також сюжетна кампанія, головним злодієм якої стане Влад Плазімус із Денні Фентома. Попередня гра в серії стала хітом, однак скоро минущим. Чи вдасться сіквелу перевершити оригінал, дізнаємось вже цієї осені. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!